Я хотів би в тебе запитати про твоє враження від виборів до Європарламенту. Я нагадаю нашим глядачам, на перший погляд нам здається, що це вибори, ну, в Європі, в ЄС, але вони мають насправді і важливе для нас значення. Хочу сказати, що до кінця цього місяця ми маємо почати переговорний процес з Європейським Союзом.
Угу. Угу.
Так, а це буде означати, що безпосередньо наші контакти з Європейською комісією будуть значно збільшені. А відповідно на те, як працює Європейська комісія, буде впливати новий склад Європейського парламенту. Нагадаю, що нашим глядачам, що Європейський парламент складається з 720 депутатів, так, і це не законодавчий орган в класичному розумінні, але він впливає на бюджет, він впливає на кадрові призначення, він впливає на зовнішню політику, так що це важливий орган.
Так. Угу.
І зараз дуже цікаво спостерігати за дискусією після виборів, тому що вона вже, як мені здається, в Європі викликала, я б сказав би, своєрідний, ну, такий, знаєш, ефект доміно. По-перше, Макрон оголосив про вибори, да, у Франції.
О, про Макрона я можу розповісти, які там є комбінація.
Да, ми про це теж, да, ми...
Я думаю, що він дуже такий політично хитрий ход, так.
Хитрий. Да, ми зараз цього торкнемося, і зараз я навіть бачу в Німеччині почали з'являтися голоси, які вимагають, щоб Шольц так само розпустив Бундестаг після результатів виборів.
Угу.
Хоча він не зобов'язаний це робити, але побачимо. Так ось, що ти скажеш про ці вибори? Бо багато хто говорить, що в Європі почався правий поворот. Прийшло багато депутатів від партій, які, ну, хтось називає пропутінськими, а може вони в цілому просто займають якусь таку, нам здається, дивну позицію, але таку займають, яку займають.
Угу.
Що ти про це скажеш?
Ну, дивіться, якщо брати, дійсно, ми відчуваємо, що, ну, для України воно ми залишились плюс-мінус, так скажемо, на цьому же місці. Я маю на увазі підтримка України на 8 чи на 9 депутатів більше буде. Але, да, дійсно відчуваються партії, які проросійські. Це дійсно так. Але ми знаємо, що праві партії, коли, так скажемо, хочуть бути в парламенті, це означає, що щось ближайшим часом буде відбуватися. Тобто або країни готуються до війни, або вони турбуються за свою безпеку, або, тобто, це такі партії, які такі більш національні, так скажемо, так. Це перше. Друге, ми також знаємо з вами, що Росія вкладає шалені гроші, щоб партії Лобірують своїх людей, і це також не новина.
Але ти думаєш, тільки цим можна пояснити такий провал в партії Макрона чи в Німеччині?
Не, я зараз поясню. А, ні, ну дивись, ну, да, дійсно, ми знаємо з вами, що Ле Пен виграла.
Я думаю, що це складніша історія.
І я хочу вам сказати, що явка була дуже така крута, тому що з 94-го року не було більше 50%, в цей раз було 61% явка.
І дуже, дуже суттєво.
Ну, це такий великий відсоток. Дивіться, ну, що стосується Франції, там, ну, там Франція, Італія, Німеччина, вони там взяли там 90, 80, 60 голосів. Тобто, ну, це такі самі великі країни, у яких більше всього там, так скажемо, портфелі там, да?
Країну, так. Да, ну Франція ж, якщо я не помиляюсь, Німеччина 96 мандатів має в цілому, так?
Да, ну 98, да, на другому місці, потім Італія.
А Франція на другому місці. Так.
Я про що хочу сказати, дійсно, ну, якщо подивитись у Франції такий, хто ж може сказати, що це криз, ну, але подивитись, дійсно виграла Марія, як його там, Ле Пен.
Партія Марі Ле Пен, так. Партія,
Да, партія.
Національний фронт.
Да, якщо ви зараз подивитесь, то ми зрозуміємо з вами, що Макрон більше президентом бути не зможе.
Так.
У 27 році це закінчиться. Зараз дивіться, що буде, який буде ход. Я впевнений, що зараз будуть дострокові вибори. Макрон розуміє, що вона переможе, але відсоток буде невеликий.
Так.
Він залишається президентом до 27 року. За це 3 роки я впевнений, і впевнений також, я думаю, і Макрон, що законодавча влада, люди будуть незадоволені, і потім воно просяде, як скажуть, да, просяде.
Просяде.
Вот, і да, підтримка.
Їх підтримка.
І потім Макрон зможе взяти більше голосів в 27-му році, і потім також і зможе перемогти, коли будуть наступні вибори. Тому я думаю, що такий політичний ход у Макрона продуманий, і я за це не хвилююсь. Що стосується Німеччини, якщо ви подивитесь на карту, то очевидно, що Захід голосувала це Меркеля, так скажемо, за християнських демократів, да, а от бивші ГДР, як сказати, да, вони голосували, на жаль, все проросійські.
За християнських демократів. Так.
Тобто ми розуміємо, що в Німеччині непогано працює пропаганда Росії. Ну, дивіться, ну, що ми можемо сказати? Тобто, якщо брати в цілому, то ми бачимо, що підтримка в Україні буде. Якщо брати кожну країну окремо, то ми розуміємо, що дійсно є проблеми, і про це потрібно говорити.
А нам треба починати хвилюватись, тому що дивися, бо я спеціально сказав, що по суті ми в кінці цього місяця, ну до кінця місяця, почнемо переговори з Європейським Союзом.
Потрібно.
Тобто і роль Єврокомісії тут буде значна, ти розумієш? А от я думаю, що тут, от ти, я думаю, ти теж скажеш, ти ж розумієш, що збільшена кількість цих депутатів, вона може впливати на те, хто буде президентом Єврокомісії, хто буде представником по закордонних справах ЄС, хто буде єврокомісарами.
Да, я думаю, що Урсула фон дер Ляєн, да, вона залишиться, я так думаю.
Урсула фон дер Ляєн, так?
Є всі шанси. Дивіться, я би тут би звернув увагу, наприклад, що мені більше всіх турбувало, скажу відверто, це Угорщина.
Так.
Да? <laughs> Буду говорити, як є.
Ну, вона багатьох з наших громадян турбує і турбувала.
Да. Ну, мені це дуже турбувало, да, ми бачимо, що дійсно поки Орбан спочатку він не хвилювався, але партія, яка було створена там 3 чи 4 місяці тому, який опозиціонер, він набрав дуже велику кількість відсоток, якщо зрівняти за 4 місяці.
Так. Так.
Тому я думаю, що пану Орбану залишився небагато часу. Я думаю, що ми бачимо, що анонси, що буде обов'язково, так скажемо, мітинги. Люди незадоволені Орбані, незадоволені, як він керує країною. І я впевнений, що зміни в Угорщині ми побачимо обов'язково.
Ні, ну тут я з тобою.
Ну, вибач, що я перебуваю, але я дійсно хвилювався, і для мене це було дуже важливо. Ну, більш важливіше, що буде відбуватися во Франції. Ну, якщо брати, так скажемо, не окремо, а разом всіх, то ми бачимо, що <coughs> перемога є, підтримка України буде, коаліція, да, збережена, і це так, да, у нас 8, зараз, вибачте, у нас плюс 8 портфелів, місць, так скажемо, да, і у ультраправих також, по-моєму, якщо не помиляюсь, 8 чи 9, тобто в плюс, да, в плюс.
Коаліція збережена тих сил, які були. Да, збільшено.
А, ну там з'явилися ще такі партії, які ніколи не було можливості, да.
Не були. Ну, там багато хто навіть, там цікавий дуже казус, що на Кіпрі був обраний, ну, коли проводились ці вибори, юний блогер, який закликав своїх
Угу.
підписників за нього голосувати. При цьому він говорив, що я ще не дуже розбираюсь в політиці і так далі, але його обрали. Ну, тут і цікавий є нюанс, що от кожна з тих країн, які, ну, мінімальна кількість голосів, які вони можуть мати, да, тобто це там декілька країн, які мають мінімум 6 місць, да, тобто це, наприклад, Кіпр, Мальта, ну, тобто невеликі європейські країни.
Угу.
Ну що ж, в цілому, я думаю, що так можна говорити, що вибори в Європарламент, вони для нас обнадійливі.
Так.
Але я тобі хочу сказати, що мені здається, ми маємо готуватися, і наша влада має готуватися, і наш дипломатичний корпус до того, що набагато жорсткіше будуть тепер дебати по аграрному питанню.
Так.
Бо ультраправі, ти знаєш, і партія Орбана, вони загравали з частиною європейських фермерів.
Вибач. Угу. Так.
А так як вони там дещо збільшили свої впливи, то маємо розуміти, що буде складніше по цьому питанню точно. Ну, але в цілому я з тобою згоден, що важливо, що проукраїнська якби більшість оцих політичних груп, вона зберіглася. Тому сподіваємось, що не за горами той час, коли і українці будуть обирати депутатів в Європарламент.
Я дуже на це сподіваюся, і я впевнений, що якщо наш шлях буде правильним, розумним, то я впевнений, що обов'язково Україна буде там.
Так, і що все може йти до того.